Цей сметанковий торт я пам'ятаю ще з дитинства. Бабуся готувала його на кожне свято, і навіть коли було кілька тортів, першою я обирала саме цей. Сьогодні покажу, як зібрати його всього за 5 хвилин. У 150 грам цукру додайте хоча б 500 грам сметани або більше. Добре змішайте цукор з сметаною і залиште на той час, поки готуєте інші інгредієнти. Нехай цукор розтане у сметані. Є безліч варіантів приготування такого тортику, але для мене найсмачніший це той, який йде з ківі та бананом. Це гарантований баланс смаку солодкого та кислого. Отже, беремо 2 ківі та знімаємо шкірку. Щоб зберігти баланс смаку, нарізаємо тоненько, аби не було товстих шматків та вони не перебивали смак тортику. Саме ківі дає той неперевершений кисловатий смак, який дуже підходить до цього тортику. А далі беремо банан, відчищаємо від шкірки та так само нарізаємо на тоненькі шматочки. В цей час цукор у сметанковому кремі вже встиг розтанути. Саме тому сметанковий крем буде набагато простіше перемішати до однорідності. Тепер цукор не буде хрустіти на зубах. А тепер щодо печива. Печиво має бути дуже хрустким, це дуже обов'язково. За смаком має бути нейтральне, не солоне, не солодке, а саме таке найнейтральніше, яке ви зможете знайти. А тепер найпростіше. Додаємо шар за шаром та складаємо тортик. Сметана, далі печиво, знову сметана, далі печиво, знову трохи сметани та наверх викладаємо ківі. Ківі додавайте тоненьким шаром, не накладайте багато ківі один на одний. Кислинка має бути делікатна. Наверх ківі додайте трошки крему, а далі знову печиво, сметанковий крем, печиво. Не жалійте крему, додавайте його достатньо, бо торт має бути добре просочений. На верхній шар крему додайте банан. Банан додасть ніжності. А тепер поставте тортик у холодильник хоча б на ніч, це дуже важливо для того, щоб він був добре просочений. А тепер можна смакувати. Ось він, ніжний, прохолодний, трішки кисловатий, але солодкий. Саме той баланс, який я люблю з самого дитинства. Це простий домашній рецепт, який готується без зайвого клопоту. Підписуйтесь на мій канал, якщо сподобалось. У мене ще багато рецептів, з якими у мене пов'язані теплі спогади. Смачного!